Всім привіт! Нарешті молочко, як ви просили, питали, писали в коментарях, чи буде молоко. Звичайно, буде. Ось воно настало. Власне, гаджа, власне, наша проблема з молоком, з якою ми зустрілися е, на в попередньому епізоді, якщо ви бачили, ви бачили, напевне. Там у нас не вийшло збити нормально, адекватне молоко. Ми зіштовхнулися з проблемою, що у нас не вистачало тиску, пари, щоб довзбити, щоб його класно емульгувати з повітрям наше молоко, і щоб у нас вийшов красивий глянець. У нас не вийшло, у нас виходило щось таке не дуже. Сьогодні ми спробуємо цю проблему вирішити. Ми почитали всі коментарі, там багато людей, які досвідчені з гаджей, вони з нею працювали, або вона у них є вдома, і вони знають, як цю проблему вирішити. Вони нам порадили наступне, що треба. Е, натискати кнопку пари, коли у нас вже в бойлері є вода, і не дочекавшися красного сигналу, вже починати взбивати. Тоді наш, е, наш, у нас буде достатньо тиску, і у нас, ми зможемо взбити нашу порцію молока без проблем. І, більш того, ми за кадром потестували чуть-чуть. Слава дійшов до висновку, що воно нагрівається за хвилину десять до лампочки, тобто нам, відповідно, треба за десять секунд приблизно. Да, на хвилині, е, ну це наша тачка, у вас може там трошечки буде там якась похибка, але приблизно на хвилині ми починаємо вже, е, а на хвилині десять у нас загорається лампочка. І у нас все класно виходить, реально молочко класне. Ну і да, в попередньому епізоді ми якось зажлобились на молочко, <laughs> взяли всього літр на двох. Сьогодні у нас літра два, ну там літр вісімсот, да, зараз літрові бутилки ніхто не робить, пакети з молоком. Shrink, shrinkflation, йоме, як то. Е, і отаке. А ще, а ще, бонус. Ми тут сьогодні не, не будемо сильно про лате арт, у нас є цілий епізод з Тані Мусіної, яка чемпіонка України, вибачте, перше місце в Україні з лате арту, і у нас там відос реально на годину, де ну, розказано все, що тільки можна. Якщо вам цікавий лате арт, будь ласка, дивіться. Я от що, як я робив, коли вчився робити лате арт? Я брав, набрав пітчер води, брав чашку і вчився, по-перше, контролювати струю, щоб вона була рівномірна. У нас не супер класний пітчер, але... Але я вам хочу сказати, якщо ви навчитесь, навчитеся робити класну струю з поганим пітчером, і коли ви собі купите класний пітчер з класним носиком, ви будете так малювати. По-перше, ви так кайфанете, що о, а так можна було? А, це так легко! <laughs> Це як вчитися кататися на не дуже класному велику.
На смажку і взяти Сергія Пічер.
Можемо? У нас не буде виправд... виправдання, чому ми погано малюємо.
Давайте зараз водичку. Водичку, водичку.
А пішли, чого? <laughs> Ми прийшли з Сережиним пітчером. Він великий, як можете бачити, різниця суттєва. Він на дві порції або на великий якийсь напій.
Відповідно, що <laughs> я не впевнений, що наша тачка може взбити такий об'єм молока, не впевнений. Може і може, але я думаю, що, що їй буде важко. Але е, два пітчера мати це взагалі дуже корисно, бо можна переливати. Переливання що нам дає? По-перше, більш е, однорідну консистенцію молока, вона у нас буде, ну, клас, класнішим, коротше, текстурно більш якісним. По-друге, можна так вибивати бульбашки. По-третє, з нього реально зручно наливати. З більшого пітчера зручно робити лате арт. Як би то не здавалося контрінтуїтивно, але в маленькому... І в ньому, до речі, більш зручно взбивати. От я скільки в мене було багато досвіду, в плані, у мене в маленьких пітчерах важкувато було збивати завжди, мені, мені було проблема. Я потім навчився, але все одно. В великому прямо легко взбивати. Але я не впевнений, що ця тачка може. Коротше, ми будемо робити наступне. Ми будемо взбивати в маленькому, переливати в великий і малювати.
Давай водичку покажи як.
Так, е, ви бачили, да, що тут потік. Ну от я дуже стараюся. Такий він нерівномірний і, і товстий, да.
І товстий.
Але, знову ж таки, врахуйте, що вода себе поводить зовсім інше, по-іншому, ніж молоко. Молоко більш піддається. Молоко більше, більш контролюється.
Та давай лий.
Але, якщо ми помітимо, ну, різниця суттєва, на мій погляд. Тут прям потік дуже тоненький можна робити. І з молоком він буде ще більш контрольований. Я можу прямо от, ну, от буквально занурити.
Ні, коли вода буде, коли вода буде.
Ну от давай якусь тут типу базу зробили, от я малюю лате арт. Ну я можу прямо над молоком. Якщо ми з цим пітчером, я думаю, теж буде щось приблизно те саме. Але зараз подивимося, от я щось налив. І... Ну тут ні, ні, тут, тут, тут сильно, тут високо, я тут стараюсь. Ну, можна, ну, але важко, дійсно, тут вже на грані.
Я ж про що й кажу.
Тут вже на грані.
Дуже.
І я хотів е, затестувати, як мені правильно зробити потік. Я на цій тачці, ну, небагато робив капучино, дві чи три штуки, я не пам'ятаю. І вже п'ять?
Та вже п'ять.
Ого, щось я забувся. І у мене була проблема, як мені створити правильний оцей от віхрь, вортекс оцей.
Їхай.
Стімер, е, як ви бачите, він не рухається по...
Та не ламай, не ламай.
Він не рухається в цьому напрямку, він рухається тільки отак от, з таким от звуком, чуєте? Приємним. <laughs> Тобто у вас є свобода рухів тільки в цьому, в цій осі, да.
Осі. Площині.
Площині, о, точно, дякую, це слово забув. Треба не забувати, що після кожного збивання молока треба наповнювати бойлер. І е, теж цікавий факт, що на друге збивання ваш потік пару буде потужніший. Тобто першу чашку е, капучино робите собі, а другу дружині чи там дівчині. Отакий пріоритет має бути. Або перший, знаєте, здуваєте якось там в, в, в воду, а далі вже робите.
Ти цей.
Вона вимкнена була?
Да?
Я, це ж не видно абсолютно. Коротше, моя задача зараз зрозуміти, як мені зробити оцей віхрь.
О, ну він є. Тобто, умовно, от я розширюю молоко, а потім підзанурюю і розмішую, да? Ну, в принципі, я зрозумів. Оцей кут, він оптимальний. Як ще, ну, знову ж таки, подивіться відео про лате арт, але отак от ділите свій пітчер, і е, ваш стімер має бути отут, от, на пересіченні. Ось о наш пітчер. А ти носик не намальований, малюй носик. <laughs> Ні-ні-ні, вище треба. Оця штука має бути десь тут.
Або тут десь.
Та ні.
Варіант який тобі?
Диви, ти не зрозумів. Дай покажу. Так. І, і, малю, і малюємо так от.
Та фігово в тебе носик.
І наш е, стімер заходить отут і йде під кутом сюди. Тобто, якщо ми прикладемо, і приблизно, типу, під таким кутом.
Що? Що ти робиш?
У неї нема точки контакту, вона в молоці.
Та є, з водою. Ну, от точка контакту в тебе ось центр, по центру.
Все правильно.
По центру, але від стінки.
Все, це не показуйте цю фігню.
Коротше, ось. Стімер контактує тут, але tip of the steamer тут. Не до стінки прям, а біля, біля стінки.
Українську кажи, що ти. Кінчик стімера, коротше, входить в молоко <laughs> в точці Б.
Ну так. Але на центр орієнтуйтесь. На...
Я охолоджу. Я відкриваю пару, я відкриваю, включаю групу. І отаким чином у мене охолоджується машина, щоб зробити шот для нашого капучино. Все. Система охолоджена.
Та скажи, який гарний шоу.
Шот гарний. Але я підозра, що треба буде помел зробити.
Більше, да?
Да. Давай виключимо. Нам досить буде, щоб намалювати щось. Промити ріжок. Спочатку треба достати наші два гарних шота. Потім. Що? Сподіваюсь, не затровить. Ні, не затровило. У нас є нокбокс.
Який почисти, почистили.
Бох. І все, і у нас все красиво. Ну, групу промити, да, точно, це я забув.
Секундомір.
Зараз. Прийшов до того, що е, доволі зручно відміряти кількість молока, а за вагою сто п'ятдесят грамів молока прям класно збиваються і, звісно, і, і якраз от під об'єм цієї чашки трошки залишається.
Секундомір, секундомір.
Я бачу, у нас ще чуть трошечки є. Дякую. Так, воду скинули, тепер ми готові взбивати. Е, в принципі, вже можна починати. Так, я готовий. Е, Так, перша спроба, ну, така собі. <laughs> Да, зразу перелью.
Одразу перелє.
Перелили. Далі готуємо наш шот. По-перше, його треба розмішати ручкою до себе, щоб симетрично. Молоко не найкраще, але ще щось спробуємо намалювати. Так, треба вимішати. Я буду це робити рукою, професіонали це роблять чашкою. Я чашкою вже розучився це робити, чесно кажучи. Тому я вимішую рукою.
Небагато залив?
Не знаю.
Що ти не штовхаєш? Не штовхаєш. Молоко то нормально буде.
Молоко не найкраще, я, я бачу, треба було штовхати.
Та ну подивись, нормально.
Виглядає, ну не дивіться на лате арт, да? Виглядає непогано за текстурою. Так, поїхали. Друга спроба. Я запустив повітря, можливо, дофіга. Зараз подивимося.
Неможливо, скоріш за все.
І зараз розмішуємо.
Але як розмішую, то видно.
Розмішує класно, потік є.
Температура є.
Молоко гаряче, виключаємо наш стімер. Я вже бачу, що воно вийшло краще, ніж попередній раз. Я його, опа, спуржили, витерли ще раз. На камеру показую, переливаю. Важливо перелити, щоб не було, щоб не робити великих пузирів. Бо тоді, тоді у нас ці пузирі вилізуть на каві, і це буде негарно і не естетично. О, ні, воно хороше вийшло. Я постараюсь зберег, зберегти канвас.
Оленя намалюй. Оленя намалюй.
Я, ти бачите, не розмішую, я так.
Та оленя намалюй. На що ти стільки лєш? Ти прям ти забагато якось, ні?
Можливо.
Що це?
Ну, такі типу тюліпа некрасиво. Ну, я розучився, чесно кажучи. Але, блін, текстурно воно вийшло класне.
Ідеальна текстура.
Можна збити хороше.
Ні, текстурно можна намалювати просто оленя.
Да, можна, <laughs> можна намалювати що завгодно, якщо ви вмієте. Я не вмію, я вже, я вже, я вже не вмію.
По текстурі.
Куштуємо. Ти будеш куштувати, можеш ти?
Да.
На.
Та, давай. Нерівномірний колір.
Слухай, у мене канвас набагато канвасніше, ніж у тебе.
Перемішай.
А, у нас на сайті є хаспова тряпочка спеціально створена вченими, їй, нею буде набагато легше відмивати ваш стімер, бо до цього, до цього малюка все сильно прикипає, він гарячий, що страх. Навіть оця е, резинка, вона навіть гріється. Але не сильно, її можна тримати без проблем. Все, культура споживання капучино. Я б, звісно, хотів би показати на прикладі, у мене трошки залишилось. Давайте уявимо, що це тільки приготований капучино.
Ладно, поки я відставив. Культура споживання капучино. Вона будується на трьох, на трьох китах. Перший кит – це смак. Має бути смачне еспресо, має бути смачне класне молоко, якісно взбите, в глянець, текстурно ідеальне. Далі, якщо це є, то поїхали далі. Друге – це естетика. Е, приємно, коли у вас капучино е, в класному посуді, от приблизно такого, і коли є якийсь лате-арт і не яке щось намазане. Коли у вас виглядає ваша чашка, ваш напій гарно, його і пити, пити смачніше. І третє, блін, я щось забув. А, і третє – це час.
Готуєшся завжди.
Капучино треба пити максимально швидко. Це один з, може бути, навіть найшвидше псуючийся на, е, продукт в світі.
Розшаровуйся.
Дуже швидко псується. Ви маєте випити капучино буквально за дві хвилини. Якщо він у вас постоїть трошечки, він вже все розшарується. У нас буде зверху піна, знизу буде просто кава з молоком, і це вже не капучино, це вже якесь щось лате макіато, яке вже ніхто тисячу років не п'є, бо це фігня. <laughs> Насипав на лате макіато тут неочікувано. Тож пийте ваше капучино швидко, будь ласочка, це про текстуру, це про смак. Якщо і, і, третє, третє, і ще, ще, ще. Треба пити великими ковтками, майже як кусаючи торт. Тобто берете отак, не так посьорбуючи, показую. Бачу, люди отак п'ють ваш капучино їхній. Їхній, так можна казати? Можна. Треба кусати, прямо брати.
Чашка з широкими стінками.
Да, і таким чином ви і піну захопите, і каву з молоком, і у вас все перемішається в роті, і ви отримуєте текстурне насолодження від напою, не тільки смакове. І мені так боляче дивитися, і це навіть стало нормою. В кав'ярнях вам готують капучино в тугого стаканчик, це норм. Я не проти того стаканчика, це круто. Але його за дефолтом накривають кришкою, а в кришечці є от такий, от такий отвір, який просто вбиває текстуру повністю, її не існує.
Кришечка.
Через отвір неможливо насолодитися текстурою капучино. Я пробував, в мене не вийшло. <laughs> Не накривайте кришкою, пийте великими ковтками і пийте його швидко, будь ласка. Не стійте, не фотографуйте його. Ну, ладно, можете сфоткати, ну швидко.
Фотографувати можна.
Фоткайте швидко, прямо у вас є п'ять секунд на те, щоб сфотографувати. Далі пийте і все.
Тортик їсти потім.
Я свій капучино випиваю за хвилину, може півтори максимум. Він мене ніколи не вмирає, і я завжди їм насолоджуюсь.
Текстура офігезно вийшла.
Да, так що насолоджуйтесь вашим капучино, будь ласка.
Найкращий Артем, який зробив капучино, яке я куштував.
Да?
Да, кремова текстура.
О! Ну, молоко, <laughs> молоко я збивати навчився нарешті. Залишилось навчитися <laughs> робити лате арт. Точніше, як навчитися, згадати, як це робити. Я ж колись вмів. Але це не катання на велосипеді, на велосипеді, це не те. Воно забувається, на жаль. Охолоджуємо.
Охолодили.
Треба естетично.
О, да, так красивіше, так гарно. О, а що він ще поцарапаний? Хто поцарапав нашу тачку?
Хто, де?
Вон піддон здесь поцарапаний. Е, робимо ще шот, будемо робити ще капучино, молоко ще є. Будемо вчитися <laughs> малювати в прямому ефірі. Треба якось прочувствувати цю машинку, як з нею працюється, і вам розказати, чи варто воно взагалі для капучино, чи може вона, чи не може. Ну, звичайно, може, ми вже це, в цьому переконалися. А, да, казали в коментарях, що ріжок не доїжджає до центру. Не...
Все доїжджає.
По-перше, все доїжджає, просто він новий, і там ущільнювачі нові, і він досить туго заїжджає, і це добре. Це добре, так і має бути.
Та вже не туго, вже не туго.
Ну, в плані, що все-таки треба...
Ні-ні-ні.
Опа, бачиш, ну, туговато, туговато.
Та ні-ні.
Але це нормально абсолютно. Поїхали, що у нас? Секундомір є. Так, чисто для орієнтира. Звичайно, можна і без нього.
Це ж молочка.
Да. Опа, а що у нас? Кофе там не, не йде.
Де?
А, тепер воно помінялось місцями, з того боку сильніше <laughs> вирівнялось.
Бачиш, все в балансі.
<laughs> Ну, я сильно його душити не буду, я певно, що приблизно зараз виключу. Одразу чистим холдер. Є. Одразу витряхнулося без проблем. Просто у нас була така проблема, що у нас кава прилипала до, до групи, і її треба було якось витягувати, це було незручно. Можна це вирішити, якщо хочете поставити пакскрін, це така залізна сітка, грубо кажучи, або, або папір. Але, чесно кажучи, я не бачу сенсу так заморачуватися. Це не дає прямо от якогось супер результату. От, ну, не, не помічав я такого.
Ну, давай робимо.
Коротше, наша пара має грітися. Час, засі... Час у нас засікається. Чекаємо хвилину.
Ти ж молочко робиш.
Молочко, звичайно. Поки пара готується, ми готуємо свій шот. Все собі зручно готуємо, щоб взяти одразу, швидко починати. Вставляємо, перестрілюємося і поїхали.
Потужніше, да? Да?
Щас, я щось... Так, це не найкращий <laughs> шот. Я щось з повітрям трошечки завтикав. Два рази перелив, вже стало трошки краще, але все одно бульбашки є. Я напустив повітря дуже, дуже різко на початку, я щось якось не, необережно.
Потужніше стімер став.
Можливо. Ну я ні, ну я насправді необережно поставив просто пітчер е, до, до стімера, і воно якось не, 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 невигідний мені кут був. Ну, коротше, моя, моя помилка. Але ще щось спробуємо. Опа, ну да, воно таке.
Малюй раніше ти. Та все вже.
Штовхай прям. Штовхай.
Блін. Зафакапив в кінці. Ні, вона густовата, але все-таки.
Ну, малюйся все одно.
Малюється, малюється. Якщо одразу пити, у вас, ну, кремова, вершкова текстура, я мене тут на губах, да? Нічого, нормально, у вас кремова вершкова текстура, прямо такий мілкшейк, грубо кажучи, за текстурою в роті. Однорідний абсолютно, нема такого, що піна і молоко, і все це окремо. Ні, ні. Во, постояв десять секунд, чи скільки там, п'ятнадцять, все, вже одразу розслоїлося. Ну, у мене тут молоко не сильно якісне, тому воно е, розслоюється швидше. Коли у вас перерозбиваєте молоко, у вас піна і молоко відділяються набагато швидше, ніж коли ви це робите якісно і правильно. Тому да. От воно в мене вже, в принципі, вмерло. Зараз спробую, переконаюся. Угу. Мертве. Розслоїлося. Так, ну що, давайте спробуємо <laughs> зробити неможливо збити молоко в великому пітчері. Давай, щоб прямо от класно зробити, ми його навіть від молока помиємо. Також пишіть, якщо у вас є досвід з цим, якщо ви намагалися зробити ну, на дві порції молока взбити за раз. Правило взбивання молока каже нам, що в великому пітчері мало молока взбивати не можна, у вас нічого не вийде. Я намагався, в мене не виходило.
Давай вже, давай. Та давай вже.
Коротше, наливаємо багато молока. Багато це скільки? По носик приблизно. По носик або трошечки більше.
Поносик.
По носик. От раз, два, три, чотири, п'ять, все. По носик рівно. Це <laughs> цілий, <laughs> ціле це горнятко.
Все. Ну, все одно потенційно ніколи не може. Чи вистачить пари?
Ну, наче непогано. Якщо так от судити поверхнево, наче непогано, наче.
Два переливання?
Диви. Ні, хороше, диви. Ха, я з цього буду. Ну, давай трошки скину. Оп. Ой, пузирки запустив. Пузирки можна втопити вашою струєю з пітчера.
Набагато заливай, куди ти стільки? Давай, п'ять. <laughs>
Ух, мимо. Але, <laughs> е, да, трошечки, тро...
Але п'ять стеків.
ну, ладно, помилився в кінці. Але, ну щось типа навчився, да, за епізод. <laughs> Плюс-мінус. Е, офігенно збивається. В великому пітчері можна збити молоко. Прямо велику дозу на дві капучино, тут ще не одну вистачить. Тобто, якщо ви робите дві капучино з одного пітчера, вам, звичайно, треба перелити, одразу розділити молоко на дві частини. Як це робиться? В великому відосі, там Тетяна Мусіна розказувала.
А це буде маленька, да, це, це на п'ять хвилин.
Да. Там, там все розказано, як і ділити ваше молоко в два пітчера, і все на світі.
Вже більше години розмовляєш.
Там все є. Да. Ідеально. Офігенна тачка для капучино. <laughs> Нічого не сказати. Ну, класно збиває. Те, що ми на неї казали е, в першому відосі, ну ми все-таки думали, що ми, що ми щось не знаємо. Ми дійсно не знали. Е, вона може, прекрасно може і порається з тим, що збивати капучино. Власне, ось вам докази. Просто єдине, що треба, е, першу, скажімо так, дозу пари прогнати взагалі. Там воду, воду, в ідеалі, да.
В ідеалі, якщо, якщо.
Якщо не хочеться чекати, можна просто не дочекатися повного прогріву, тобто от, е, включили пару, хвилину почекали, одразу збиваєте. Не чекайте, поки у вас засвітиться лампочка. Це такий теж варіант працює прекрасно. З першого разу все збилося.
Але більш потужно все одно.
Але, да, на другий раз, на другий раз більш потужна, система прогрівається і видає більше тиску. Отака порада. Так що краще на другий раз вже взбивати ваше молоко. І супер виходить, абсолютно. І от оці дві форсунки, це насправді дві форсунки краще, ніж одна. Я про це казав в попередньому випуску. Тут повторюсь, дві форсунки краще, ніж одна. Дві форсунки е- роблять ваше молоко краще, ніж одна. Ну от я не знаю, чомусь легше збивається, більш якісно розмішується.
Але вже їде кастомізація перша.
Яка кастомізація?
Чекайте серіал, продовження, буде кастомізація, запчастини вже їдуть.
Навіть я не знаю, яка там запчастина, але чекайте, буде кастомізація цієї машинки. Це буде прям цілий, цілий серіал. Будемо її там якось прокачувати. Все там є, тачка на прокачку у нас буде. Так що чекайте, буде, буде, буде. Звичайно. Це народна тачка, її всі люблять. І вже я полюбив, бо вона може капучино робити. Я капучино люблю. <laughs> Все, до нових встреч. Щастя, здоров'я. Всього найкращого.